Черкащани запалювали разом з ТНМК. Танок на майдані Конго провів благодійний концерт у центрі Черкас.
Ми дуже багато за останні півтора роки з початку повномасштабного вторгнення покаталися по Європі, збирали донати, грали для людей там. І ми зрозуміли, що нам українці мають грати для українців на території України теж. Тому ми от цими вчора ми грали в Чернігові, сьогодні в Черкасах, і цими концертами ми починаємо наш всеукраїнський тур.
Метою концерту був збір для Збройних сил України. Кошти спрямують на потреби своїх підрозділів, адже більшість учасників служать у лавах різних військових підрозділів.
Так, у нас у гурті троє учасників, які безпосередньо дотичні. Наш гітарист в лавах ЗСУ, наш басист у Нацгвардії і фагот Добробаті. І ми збираємо на їхні частини, на їхні потреби. І паралельно наш Фоззі став волонтером з початку повномонтажного вторгнення і запустив свій благодійний фонд, який збирає на тактичну медицину.